Встановлять нові електроопори та замінять ліхтарі. Комунальне підприємство «Міськсвітло» розпочало перший етап робіт на вулиці Руській. Більше в сюжеті моєї колеги.
Окрім заміни аварійних мереж та дорожнього полотна, на ділянці вулиці Руської розпочали заміну вуличного освітлення та двадцяти п'яти електроопор.
На сьогоднішній день ми єдине підприємство, яке фактично має персонал в умовах, ну, в теперішніх умовах, персонал можливості змінювати опори або великі, ну, повністю цикл, починаючи від заливки бетону, від ями, закінчуючи встановленням великої, перевезенням, встановленням великої опори. Зараз ми це робимо на вулиці, на ділянці на вулиці Руській, на субпідряді.
Керівник комунального підприємства «Міськсвітло» Андрій Шалєєв каже, складнощі монтажу полягають у великій кількості комунікацій під асфальтом.
Зараз йде тільки процес заливки і закладних, і повністю підго-, ну, підготовчі роботи для того, щоб встановлювати опори. Тому що там дуже такий технологічний процес, дуже важкий, дуже великий по об'ємам, але там будуть стояти нові металеві опори.
За словами голови міста Романа Клічука, ремонт магістралі повинні завершити вже до кінця вересня.
Чим скоріше, тому що ми розуміємо, що як тільки закінчимо ми і ще підрядники, щоб пустити громадський транспорт.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.